Так, відповіді на питання. Так, стосовно знешкодження мін з електромагнітними підривачами. Можливо, перед заходом саперів з ручним металодетектором доцільно запускати політати над ділянкою дрон з прив'язаним пінпоінтером або закидати замкнену катушку від металодетектора на шнурі з наступним підтягуванням. І цікаво, як в такому випадку показали б себе неодимові магнити. Закидати їх можна було б якимсь арбалетом, заодно б і розтяжки знімались. Ну, в общем, з пінпоінтером ніхера не вийде. Та й з катушкою від металодетектора теж велике питання, що вийде. Там, що там, що там, ці прибори, вони формують, ну, не та там якби фізика. Ці міни спрацьовують сугубо на магнітне поле. Тобто приближається велика маса металу і по якому ще й алгоритму воно працює. Тобто ця маса металу повинна приблизитись якоюсь там швидкістю і до якогось наростання. І це іменно, ну, магніт. Катушки пінпоінтера, вони там щось друге, не так, або металошукача формують. Були експерименти по наближенню до міни ПТМ-3 з металошукачом, так от ніхера вона на той металошукач не працювала. А на шмат заліза працювала аж галопом. Поэтому таке. От і на тралах танкових, ота електромагнітна приставка, що на ньому стоїть для спрацювання цих мін, вона, по суті, просто великий електромагніт. Нічого там другого нема, просто звичайний соленоїд, тобто формує іменно магнітне поле. Тому, ну, неодимові магнити працювати будуть, це, ну, це магніти, тому працювати вони будуть. Але закидати його тим арбалетом, в общем, ту міну спочатку, ну, сама в ній яка небезпека, її знайти та треба, ту міну. Це міни дистанційної постановки, тому ви провели розвідку, ну, якоїсь там дороги. Мін нема. По результатам вашої розвідки йде висування там по цій дорогі техніки або чогось. Але за той час, поки ви її проводили і поки пішло висування, дистанційно туди накидали отих електромагнітних мін. Ну, дистанційних. Техніка пішла і повзривалася. Якщо під час розвідки ви ці міни познаходили, ну, тоді вже, да, якби можна думати, що з ними робити. Ну, арбалет таке. В деяких випадках спрацює, в деяких не спрацює. Ну, ПТМ-3, так як вона направленість у ній во всі сторони воронок кумулятивних, то її якби знищувати треба, ну, не менше, ніж там з 50 метрів. І на 50 метрів жбурнути в ній той електромагніт, ви просто з цієї відстані її хер побачите, ту міну. Ну, а кинули його там трохи лівіше, трохи правіше і все. <clears throat> Тому таке саме, ну, швидке і гарантоване, що гарантовано їх прочисте, тому що, ще раз кажу, головне з ними це їх знайти. Це остаються всі теж шнурові заряди, там, ну, тільки, можливо, Маленькі, типа тропи совкові або там імпортних аналогів, які там більш адекватно працюють. Тільки нас знайшли там першу міну або перший этот, то кидається заряд, підривається і пропускається техніка. Ну, це якщо треба швидко це робити. Ну, або їде танк з тою електромагнітною приставкою попереду, і вони бадьоро вибухають перед ним.